Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз, Залізна імпровізація. Хочу в двох словах таку коротко зробити огляд станка 16У04P. Я його взяв, скажу відверто, на перепродаж. Він такий взяв, бо вже так він мені ліз в руки, що відмовитись не годен було. Я так якби перший раз відмовив, бо я не гендлюю станками, не мій профіль, але там казали: бери, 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 бо я хотів одну взяти там річ, а мені його в нагрузку казали, що ну так якби то, що я хочу взяти, я хотів там одну приспособу до фрезерного, до розточного, до координатки. І казали, що коротше, треба станок брати, бо інакше не буде тої приспособи. І я так крутився, крутився, десь місяць тягнув, вагався, думав, може передумають, ні. Та таки його забрав. І коротше, зараз вам буде огляд. В двох словах. 16У04P — це єреванський станок повишеної точності. Ну, щоб так по характеристиках, от я міряв, почнемо з довжини і товщини, і діаметру. От, бачите, звідси сюди, ну, пів метра берете точно. На такому станку бабка отаку трошки висить, вже звисає. 45 комфортно, але пів метра можна взяти. Потім по діаметру. Над станиною у нас от 113 сантиметрів, це виходить 260. Ну, 250 гарантовано тут буде крутитися. 250 тут буде гарантовано крутитися. Над супортом. Над супортом. Зараз подивимося, що буде над супортом. Над супортом тут невеликі числа. Ну, десь 60-120, над супортом десь в районі 120. Прохідний отвір малий, там він, по-моєму, десь в 20 мм в районі. Зараз так глянемо на око. А може і нема 20, ні, десь певне 20, 18-20. Щось таке. 18-20. Що тут по рычагах керування? От в нього Отут видно, ділить обороти там в два рази більше, в два рази менше, чи як. Потім ділить отут. Оп-оп. Так само ділить. Ну і варіатором вже собі накручуєш то, що поділив. Для, скажімо так, для плавної регулювання оборотів, або щоб можна було переключати обороти на ходу, то маєте варіатор. Отут, от що воно мені подобається, що можна на ходу. Бо це дуже не вистачає в станках 16К20, 1К62. Блін, оце от зупинка станка, щоб переключити, ну це, звісно, це треш. Цього бракує дуже. Хочеться отого на кнопках. Але прекрасно розумію, що кнопки за собою тягнуть електромуфти, а електромуфти — це теж додатковий гемор. То так, як би тут сказати, тут не знаєш, що краще. Воно краще, коли є то, але коли не ламається, скажімо так. Значить, ще раз повторю, ділить тут, ділить оце, а варіатором вже накручуєте, в залежності, який вибрали собі режим. Тут виходить по оборотах максималка 2500 і мінімалка у нас 70, здається. 70, 70, да, 70. 70, мінімалка 70. Потім далі отут ще є переключателі, це на оцей от вал, я так розумію, повільніше або чуть швидше. І другий це, певне, переключає або верхній, або нижній вал. От, щось таке. Оцей рычаг, я так зрозумів, то він йде, певне, або включаєш зацеплення цей вал, або цей вал, або виключаєш, ставиш на нейтральну і включаєш оцю от. Зараз вона виключена. Тепер, якщо на себе дати, включено буде, їде. Бачите? Виключив, і вона. І тоді вже включаєш, опа, певне, або цей. Да, от, навіть видно, як маточна гайка розмикається. От вона зараз розімкнута, маточна гайка, а потім, а вниз буде зімкнута. Якщо вниз клацаєш, то включається він, а якщо вгору, то видно, включається оцей от, йде в зацеплення вал. Ну, коротше, цим регулюєш, який вал зацепити. От. Ну і різьби. Що тут по різьбах? По різьбах у нас яка ситуація? От отакі діапазони різьбів в нього.
От дивіться, від 0,25 до 3 мм крок різьби. Оце от, які ти виставляєш собі 1, 2, 3, 4. Отут видно є так якби 1, 2, 3, 4. У ті шестерні. Ось я трошки не погано показав. Давай здалека. Типу 1, 2, 3, 4. І от отут їх, певне, наставляєш. От. І це пішли кроки. Можливо, це ще теж кроки йдуть, теж якісь кроки. 0,1, 0,15, 0,2, 0,25. Ну, тут, коротше, треба вникати. Так якби я не вникаю сильно в то, бо на тому працювати не буду. Оце вся таблиця, оце перелік шестерень, які треба мати. Там, типу, 25, 30, 35, 40, 27, 36, 72, 24, 60. Ну, коротше, шестеренок так треба мати, я думаю, десь біля 15 гарантовано буде сюди. Ну от, мені так, чесно кажучи, от ті малі станки чим не подобаються, щоб різьбу різати, то тут треба набрати. Я так розумію, що тут от якийсь одним набором шестерні ти будеш різати дві різьби, скоріш за все. Скажімо так, якщо тут йде повишені, понижені, то це буде певний крок 0,5 або 1, або 1,2, або 1,5,3, отаке, або 0,75 і 1,5. Скоріш за все. А потім, якщо щось хочеш, як то кажуть, крок вправо, крок вліво, то будь добре, закладай сюди нові співвідношення шестерень. От таке. Направляючі в нього ідеальні. Тут от що-що, до чого, нема до чого придертися. Зараз треба включити. Секунду. От. Виробітків практично немає. Оце таке легеньке, що потерли. Він не вироблений, тому що, зараз скажу чому. Тому що в ньому варіатор не працював. От він. Там просто треба побавитися з варіатором. Така ситуація. І все.
Ось. Тут фактично треба поміняти ремінь, поставити ось це. І отут має бути пружина всередині. Все, яка його розтягує або стягує. І далі гайкою закручується. От. От щось типу так, як наподобі тут внизу. Так само і там. Ну, а так то все робоче. Пружина може навіть і була, Бог його знає, але треба подивитися, може вона десь тут впала, бо я знаю, щось колись вони мені показували ту пружину, а тут зараз привезлося і її не видно, тої пружини. Ну там пружина то не є таке вже щось страшне. От такий станок цікавий. До речі, він там всередині, що ще має станцію на воду. Вона там, не знаю, чи буде видно, чи ні. Та певне, що не покаже відео. Ну, там вдалині таке жовте. От це є станція СОЖ. Вона є повністю комплектна. Та станція СОЖ. Кожух. От що сюди, от, то якби. Ну, от такий станок. Різці. Тут маленькі. От тут от у нас відстань. Ну, от тут, в принципі, є різець, один стоїть так візуально. Ну, то якась 12 або 15 по висоті. Він 12 або 15 міліметрів. Такі маленькі. Лімб 2 сотки. Тут 5 десятих. Але можна зловити візуально одну-дві десятки можна ловити. Але якщо брати по цих от, по між одною і другою, я маю на увазі поділками, це є 5 десятих, пів міліметра, скажімо так. Ну, таке щось з точністю до 2, 0,2 міліметра можна знімати. Потім отут, тут у нас не бачу, треба мити його. Зараз, може, сполосну, так як кому цікаво. Мені самому, в принципі, цікаво, що тут буде писати.
2 сотих. Так, отут тут 2 сотих. 0,2. От такий от станочок. Я собі його думав лишати, але, мабуть, що ні. Скажу, тому що я собі такий, якщо захочу малий станок, буду шукати, то я таки хочу, щоб коробка Нортона була якась більш повноцінніша, щоб різьби там не лізти туди і не набирати. От і все. Оце от єдиний недолік. Якби там він би різав різьби, от собі тут от треба різьби. Клац, клац, клац. І, ну, я б собі би його залишав, скоріш за все. А так може най комусь тішить око. І це от. І що ще мені, наприклад, в таких малих станках не заходить? Ну, це реально от оцей отвір малий. Бо, ну, хотілося, щоб він хоча б був якихось 25-30 мм. Ну, 32 в ідеалі вже хоча б. Бо, ну, є, в принципі, просто я дивлюся по роботах, які в основному попадають, то різьби я часто ріжу досить. А коли до мене приходить з малою гайкою, малим болтиком, і тут треба лізти в гітару, ну, чесно кажучи, я не буду лізти, тим більше 4 шестерні перекидати, я піду на великому станку це зроблю. От, оце, звісно, такий зашквар тих малих станків. А так для когось, хто хоче починати собі якусь кар'єру, вникнути, чи воно йому то треба, чи не треба, чи десь колись там точить, як то кажуть, бо якщо ти собі точиш, то ти будеш мати час і настроїти гітару. А якщо ти робиш за гроші, там дуже важливе значення має швидкість роботи. І, ну, це не буде варіант про швидкості роботи. От і все. Коли лізти, налаштовувати гітару. От такий то, скажімо, такий короткий, грубий огляд. А, до речі, що ще, вага в нього десь 550 кілограмів, бо я знімав там тою своєю талькою, що на дворі в мене висить, то в принципі воно і зняло з машини. Бо я бачу, якщо вже там більше вага, то тормоз не тримає. А так він таки реально має десь біля 500 кілограмів, півтони. Ну, що я би так сказав? Звісно, якщо ТВшка, ну то це і краще від ТВшки станок, він ліпший. Оцей от масивний підрамник. Ну це, звісно, круто. Мені подобаються станки з підрамниками. От. Якось так, такий от коротенький огляд. Ну, наразі всім щасливо.